Я народився 17 червня 1958 року, лагерний пункт номер 3 Зейського району Амурської області, Російська Федерація. Мої батьки були репресовані, коли масово з заходу України вивозили сім'ї українців на Далекий Схід. Мій батько і мати разом з дідом були вивезені, і трирічна сестра старша Анна були вивезені у Амурську область. І по дорозі моя сестра захворіла і чуть не померла. І таким чином двічі вона вчилась ходити при народженні, потім після своєї хвороби. 2 місяці їхали в дорозі, холодно. Вся родина була репресована. Мій вуйко Дмитро разом з мамою в Норильську були. Да, з моєю бабці. Він будував Норильськ 25 років таборів. Моя тета, матері сестра, була зв'язкова УПА і на північному Казахстані термін відбувала 25 років. Всю родину як такий показовий випадок, щоб всіх настрашити. І тоді було вислано з села 68 родин, 360 осіб. Село Братишев, Тлумацький район, Станіславська область тоді була, зараз Івано-Франківська. Це напрямку там 40 кілометрів батьківщина Степана Бандери, Угринів село Угринів. Звісно, всі йшли в УПА, молодь, люди старшого віка допомагали, носили їжу, шили одяг. Всіляка була підтримка загонів УПА. Потім вже блокада була, в кожному селі був гарнізон. І як не можна було, всіх перевіряли на виїзді. Це з розповіді. Всі їде кіньми десь обробляти свої лани.
Перевіряли телегу, там де що везе, щоб не було води, харчів, щоб не передали. З хуторів всіх виселили, там хутори було, то всіх людей зселили до села, щоб не було підтримки. Бились, щоб незалежність відстояти. Село дуже було постраждало під час війни. Лінія зіткнення, фронт проходив там. На 3 четверті було село випалено бомбардуванням, артилерійськими обстрілами. Моя бабця загинула на Великдень 44-го року. В той день, на Великдень, тричі радянська авіація бомбардувала село, бо там кілька німців було. І всі люди були по бомбосховищам. Ну, а тут Великдень, як же ж треба додому сходити щось там. Це гріх, поголитись чоловік хоче, чисту сорочку вдягнути. Люди були наможні дуже. Ну, їх не пускали там, а тут поснули все, вони вибрались, тільки пройшли кілька десят метрів, а тут звіно штурмовиків Іл-2 і на шматки розірвало мою бабцю Анну Ватилів. І потім, коли все заспокоїлось, дідо зібрав рештки, що знайшов снарядний ящик і поховав її. Більше вже не одружився. Хоча він був молодий, ще 46 років йому було тоді на той. А потім вже ж після 20-го з'їзду КПРС, наприкінці 50-х сразу ж довідка о реабілітації, багато людей уїхало з Сєвєродонецька. І один поїхав, і всі слідом за ним поїхали туди кінець 50-х, початок 60-х. Мало хто там залишився, розумієте, з українців, да. Ну, не дозволяли туди їхати, звідки вислали. Була заборона, да, заборона, не можна і все. Ти приїдеш там, допустим, туди, де, откуда вислали, тобі нема прописки, нема роботи, нічого. Ну, такі препони. Така була негласна установа. Я кажу з слів своїх рідних і близьких, що така ситуація була.
Ви народились вже після цього, і вам батьки розповідали, з якого року, коли ви узнали, що ви українець, бо ви ж жили в Росії.
Ось. Ну да, Росія там, батьки нам не розповідали нічого, тому що, ну, боялись, щоб ми там в школі чи де, це вольно чи не вольно, з дітьми не розказали це все. Вони між собою там вночі чув кілька разів, ну, шептались там між собою там. А так, щоб нічого вони не розповідали, нічого, все в тайні. А потім вже як перебудова 80-ті роки, і ми все узнали поступово там. Потім в село мене викликали, бо По батькові наш родич знаменитий був скульптор GregorKruk. І йому на сторіччя обласна рада в селі встановила скульптурне погруддя. Я, як один із двох зберегшися з родини, мене запрошували на таку церемонію.
А як ви в Дніпрі оселились?
Спочатку вперше приїхали в Україну в 73-му році у відпустку з мамою. Там народилося ж нас четверо братів на Далекому Сході. Ось, приїхали влітку на 2 місяці, відвідали Сєвєродонецьк, Комунарськ, там вуйко жив художник. І потім в Братишів туди з'їздили на захід України, а потім вже ж повернулися. Наступного року переїхали, купили батьки будинок в Сєвєродонецьку, там я закінчив 10 клас. І один цей поступив в гірничий технікум в Лисичанську, закінчив один курс і мене забрали до війська. 2 роки служив танкістом. Ось, а потім вже ж одружився, працював в копальні 12 років там, в Луганській області, потім розлучився, переїхав в Донецьк, там свою продовжив кар'єру цю в копальні. А потім, коли війна почалась у 2014 році, переїхав до Дніпра. Ну, зараз, як велика війна почалась у 22-му році, переїхала бувша дружина і донька з чоловіком і онук 5 років. Я був волонтером з 16-го року військовим, куточок відпочинку транзитних військових пасажирів на автовокзалі міста Дніпра. І був в козацтві тут, козацька паланка, Самарська сотня, Старосамарська сотня війська Запорозького низового. І ми знали, що війна буде, було підготовлені там організаційно. Як це почалось, ми зразу почали допомагати. Мобілізація оперативного резерву першої черги, допомога пораненим в лікарні. Ну, та це було ж кінець лютого, березень, там этот. Потім добровольцем пішов на трьохрічний контракт. Пройшли підготовку на полігоні, поїхали під Запорожжя, там вже командування нас сортировку провели і сказали, забрали зброю, автомати, сказали, хто 60 плюс, ті в тил. Да. Війна – це справа молодих.
Лікарство проти морщин, як співав Цой. І тому ми тут сформували роту контрдиверсійної боротьби, виловлювали диверсантів, шпигунів. Ось. І допомагали формуванні 108 і 128 бригади територіальної оборони на початках. Ось. А потім заснували навчальний центр з військової підготовки на волонтерських засадах по 11 дисциплінах. Готували бійців, двохмісячні курси добровольні. Сирена повітряної тривоги. Ну, ми вже звикли до цього, не будемо уходити. Два різних народи, два менталітети різні. Чого тут этот же ж? Ну, гени ми.
Це, може, ця історична пам'ять якось оце.
Ну, звісно, історична пам'ять. Ми коли там на засланні, ми в школу ходили там, ага, хто там був? Всі заслані. З країн Балтії, латиші, литовці, естонці, потім білоруси, молдавані. Українців дуже багато було в нашому районі. Я там 8 класів в селищі в нас було, а в інтернат нас возили за 30 кілометрів, там 9 клас. Там теж переважно, ну більше селище в 2-3 рази. Переважно українці, да. Всюди українці і ліс різали там. Лісопункт. Був лагерний пункт, а потім перейменували в лісопункт. Так, такі справи.
А скажіть, а ви там розмовляли на якій мові?
Ну,
На українській чи на російській?
всі на російській, старші люди розмовляли на своїй мові, на українській, на білоруській, на цій литовській. Ну, мама виписувала журнал «Радянська жінка». Ну, я був охочий до всього читати там журнали, книжки. Я його читав. Мама співала пісень, коли маленький в колиски. Оце ж все, у мене нема проблем. Я такий до мови, я дуже такий сприятливий. Служив в Польщі, за 2 роки вивчив мову і спілкувався дуже добре. Німецьку знаю, бо в школі вивчав і в технікумі.
Скажіть, а ми переможемо?
Ну, звісно, що ми переможемо. Тільки цей нарід теж наш нація зріє. Самі обрали війну, коли обрали Януковича.
Багато серед вас знайомих загинуло.
Ну так, це ж втрати. Є такі знайомі, друзі, воюють. Ну так, десь 5% із 100.
Перемога гряде. Слава Україні, героям слава!